Ну, конечно, прекрасно все. И лопаты убрали. Все сделали.
В ніч на 11 квітня Херсон засипало снігом. Містяни реагують на таку погоду у квітні по-різному.
Я тільки вийшла, ще транспортом не користувалася, але добратися складно, тому що все замело. Двірники працюють, але люди не встигають, тому що вони ж теж люди. Але да, квітень такий, знаєте, припорошений. Я подумала, яке життя, таке й весна.
Це погода як погода. <laughs> Нормальна погода. Ходить транспорт, тролейбуси ходять, автобуси ходять.
Супер! Супер! Да мы тут рядом живем. Мы как бы в магазин за хлебом и назад. Я вообще-то вчера приехала с Израиля. Я у дочки в гостях была. Но это, как его, там в футболках, шортиках гуляла. А сюда приехала, <laughs> вділася.
Херсонські комунальники зранку ліквідовують наслідки аномальної для півдня у квітні погоди, розповів директор департаменту зовнішньої комунікації та взаємодії з медіа Херсонської міської ради Денис Путінцев.
Наліпання мокрого снігу, ожеледиця, ускладнено рух транспорту, поламані дерева. Міське дорожнє управління задіяло 9 одиниць спецтехніки та майже півтора десятки людей. Комунальне підприємство «Парки Херсона» задіяло 31 одиницю техніки та майже півтори сотні людей.
Працівники комунального підприємства «Парки Херсона» почали розчищати сніг та прибирати зламані гілки зранку від 7 години, розповів майстер Костянтин Крупенко.
Мы идем от ЖД вокзала, мы обработали, убрали привокзальную площадь, кольцо и вот уже тут.
Старший майстер Олексій Жигульський говорить, за сьогодні його бригада прибирає третє дерево.
Багато зараз іде, ми тільки успіваємо по адресам. Багато адресів, які дерева ложаться по цій дорозі, із-за того, що пішов сніг, і сніг наложив на дерева, які еле держались, вони падають на дорогу. За нами ще йдуть, зараз прийдуть ще машина, зараз опять догрузи, ми переїжджаємо на другу локацію.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.